Огляд матових тіней з Аврори, фірмочка Lovit. 10 відтіночків. Зараз розпакуємо і подивимося, що це воно таке. <laughs> Це перший відтінок тіней. О, так вже набагато краще. Дуже красиві природні відтінки. Зараз будемо пробувати робити свотчі. Так, перший білий. Так, ну просто білий, звичайний, сірий. Ну, знаєте, непогано так, знаєте, такі тіні приємні на дотик досить. Так, це зовсім легкі. О, це більш такі рихлі, більш такі насичені. Бачите, який колір симпатичний. Так, коричневі, такі світленькі. Найбільше мені оцей відтінок подобається. Зараз спробуємо його. Угу. О, дивіться. О, і класно залишається. Бачите, як трошки щось залишається. Зараз я трошки руку прочищу і ще подивлюсь оцей коричневий також красивий. Ой, дуже-дуже симпатично виглядає. Вони класні на дотик такі, непогані. Прям так, знаєте, розтушовуються симпатично. І ще два таких великих. Так, перший, другий. Ось такі відтінки. Зараз зроблю свотчики і ще покажу їх. Ось таким чином виглядають свотчі. Мені дуже подобається ось цей відтінок, це цей великий, перший. Так, погано фокусує. І, звичайно, що цей, ось цей. Ці два відтінки просто неймовірно красиві. Ну, і всі інші теж мені сподобались. Вони досить такі натуральні, досить так цікаво наносяться. Ну, білий, бачите, це як для розтушовування тіней. Він такий сам по собі, ну, просто дуже-дуже легенький. Ось таку палітру я собі придбала. Ще й аплікатор є. Дуже-дуже класно. Здається, 69 гривень коштує.